Так, всім доброго ранку. Швиденько покажу, що тут є. Не так цікаво, як в інших. Ну, все одно щось є. Якийсь металолом є. О, якраз покажу цікаву річ. Побачили, центровка. Щас глянемо, її достанемо. Та й тут так небагато чогось цікавого. Оце так. Щось буде ще цікаве. Приїду, гляну, заберу. Поки що не бачу нічого цікавого. Так, всім привіт. Сьогодні буду показувати щось цікаве, щось по знахідкам. Дивіться, є ключі. Ось такі 4552. <clears throat> Сегментні, 5 штук. Кому цікаво, ціна 70 гривень. Будуть ваші. Якщо візьмете всі, буде знижка. Так, є ось така річ, якась цікава. <clears throat> З нержавійки, скоріш всього, або ж ще з якоїсь металу. Ціна 25 гривень. Є цанги маленькі, ось такі. Цікаві. <clears throat> В кількості 8 штук. Ціна за них 250 гривень. Підшипник 5, цей 5. Що тут у нас? Дрель у нас буде 150. Патрони. По патронам будуть у нас ціна 45 гривень. 30, 25, 30, 20, 25, 35 гривень. Ну і 20 гривень, кому цікаво. <clears throat> Фара ціленька, гарненька, ціна 50 гривень. Далі йдемо. Провод такий гибкий, м'якенький, товстенький. Ну, для пасіки він не піде, а так кудись щось десь можна примінити. Бузок цей хай буде, не знаю, 50 гривень. Тросик ось такий також м'ягенький. Метрів 4 десь є, там може навіть і 2. Від 2 до 4 не міряв, не знаю, не можу казати. 40 гривень.
Далі є патрубок, пластиковий патрубок з латунними на кінцях гайками. Оце такий. Ціна 50 гривень. <clears throat> Далі йдемо. Вінти з гайками. Ось такий ось буде у нас 150 гривень. Цей у нас буде 500 гривень. Цей у нас буде вінт без гайки. Ціна 40 гривень. Цей в нас буде 200 гривень. Відрізаний, сразу кажу, сваркою. Так, такий набір фрез, сверл, ціна 80 гривень. Цей в нас буде він з гайкою 250. <clears throat> Упорний задній. Кому цікаво, ціна 300. Ножів така кількість на відновлення, на саморобки. Ціна за них 80 гривень. Такий ніж для пасіки, ціна 80 гривень. Так, що тут іще? Лерки декілька десяток десь приблизно плюс-мінус. Ціна за них буде в такому ось стані, без розмірів, без замірів, без всього. Ціна 450 гривень і будуть ваші. Так, далі йдемо пінцети. Пінцети 20 гривень, 20 гривень, 20 гривень, 45, 30, 35, 50. Так, цей 45. Ножиці криві, такі ось. Ціна 60 гривень. Цей у нас пінцет буде 45. Цей у нас буде 40. Цей у нас буде 45. Бігунок один. Без болта. Там вроді би навіть різьби немає. Ціна 50 гривень. <clears throat> Ось такий буде 180 гривень. Леркотримачі. 4 штуки, один з леркою. Ціна за них 350 гривень. Далі є банка із підшипниками різними, кому цікаво. Ціна 135 гривень. Далі є горілка неповна 100 гривень. Для собак є намордники, ну, можна використовувати не тільки. Для хейтерів також нехай буде. Погавкають дуже сильно щось. Ціна за них 100 гривень. Далі є швейна машинка Подольськ. Ось така. Ціна 250 гривень. Колись працювала, щось робила, ну, як є. Таке на ремонт, для того, щоб відремонтувати і нею користуватися. Так, щось крутиться, щось вертиться. Треба дивитися, розбирати, чухати. Довго без роботи була вона. Так, є ось такі два навіси.
Ціна за них 150 гривень. Далі є фрези до фрезерного. Ну, якась алегорія така. 750 гривень. Кількість ви бачите на фото. І ці також туди ж. 750 гривень і будуть вони ваші. Так, що тут по знахідкам? Цей ніж ось такий для шинкування. Ціна 40 гривень. Патрубок у нас буде 45. Цей, як я показував на початку відео, все-таки я туди доліз. Ціна за нього 135 гривень. Молоток для сварщика такий. Ну, більш-менш 30 гривень. Ножиці 25. Ці в нас будуть 100 гривень. Так, ці в нас будуть, не міряв, не пам'ятаю, треба глянути, мабуть, на 14 і на 12. В общем, за два штуки 50 гривень. Так, від гінекологічного кресла є от такі ось окріплення. Одне ціле, а друге частково. Ціна за два буде 120 гривень. Далі йдемо, є ось такі біти. Кому цікаво, за оцю буде у нас 150 гривень. За ось цю у нас буде 50 гривень. Болт такий 20, такий 20. Динамітричний ключ якийсь такий цікавий. Не знаю, хто посоветує, скаже, для яких цілей взагалі такий використовується. Пружинка така упруга, цікава. Ціна за нього 150, думаю, ну, а там можна поторгуватися. Так, це в нас 20 гривень, це в нас 20 гривень. Навіси два штуки різних, сразу кажу. Ціна 50. Цей в нас буде 30, цей в нас буде 50, цей в нас 10. Рашпілі такі. Ціна 100 гривень і ціна 80 гривень. Є ось така приблуда якась цікава також. Взяв її, думаю, покажу вам. З якогось або ж станка оці дві частини крутяться. 100 гривень буде ваша. Це у нас буде частина ось така. Буде 45 гривень. Це буде 30. Це буде у нас 45. Це у нас частина 50 діаметр. Ну, така 80. Кулачок один. Ціна 40 гривень. Цей у нас буде ціна 80. Прижимні. Ось такі довжиною 125. Дві одинакових. Ціна 150. Шестерні дві штуки. Ось такі будуть 200 гривень. <clears throat> Молотки. По молоткам 25, 30, 30, 30, 35, 30. Це якась прижимна цікава частина.
Ціна 60 гривень буде ваша. На цьому все. Знахідок з кожним днем все менше і менше, але ж таки все-таки є, що показати, що продемонструвати. Кому сподобалось відео, може підтримати мене коментом, лайком, коментарем. Всі коменти я читаю, всі реагую, відповідаю. Всім дякую за що додивилися до кінця. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.